Доброго ранку. Сьогодні ось вийшли накопати картошки. Ось такий урожай. І перегной сюди сипали, і перекопували, і ось вибираємо такі кущі, і води наче хватало. І щось урожай такий не очень. Така мелка-мелка, маленька, особливо біла, оця не знаю, який це сорт біленької. Ось, бачите, який. І це вже ми викопали шість кущів. Малесенька. А ну давай, Сережа, отут, де зеленіше. <laughs> Може, в зеленішому краще буде. А ну, порадуй нас кущі картопелькою. Ось о, золото, гляньте. Як...
Ось це
Оно! Давай сюди його. Ось сюди, яка красота. М-м, ням-ням-ням. <laughs> Білок. Давай, чистий білок. Ай, так.
Три купиш.
Багато. Ні, ця маленька така картошка класно жарить її з цим, з м'язком, ціленькою, так, або дварить таку з кропчиком смачненьку, з часничком, з маселком там. Смачно. Коротше, різні рецепти на маленьку картопельку.
Лушен.
Я ще люблю маленьку помить гарно, пошкребти вилкою її, отак в кожурі, такими полосками. Потім на сковородочку, на малесенький огонь, туди этот, олійки, щоб вона це, засмажилась, така коричневенька стала. Далі туди часничку, сольки. І потім виключаєш, а вона так хрумтить, така смачна. Виходить така, як горішки наче. Ну, це на таку картоплю, да.
М.
Но на суп тут мені чистить, чистить. Наверно, рік цілий буду я чистить на суп. Де ж взяти великої? Ну, отак, наверно, Сережа, ось сюди оце скопуй, щоб отут не мішало, да. Викопуй. І бур'ян лізе. А як це називається таке?
М.
О, в цьому году буде весело копати. Так. Так. Оце дивлюсь і думаю, картопля є ось, мангал рядом, можна кинути запекти. Перчик ось теж рядом. Головне, одне тільки, що оцей. Свинка не бігає, щоб салко було. <laughs> Щоб було ще салко і взагалі пісня. Картошку напекли, салка нажарили. І можна вибирати картоплю. Що, нема урожаю, да?
М.
М-м-м. А ну, може, ця ось яка велика, гарна, така вже жовтіє. Ну, давай.
сто двадцять кущів.
М-м-м. Ось така. Капець.
Ось такий урожайчик. Да, вся посадкова. Коротше, їсти нема що. Вся посадкова картопля. О, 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 он яка величенька, он хоч одненька. Ой-ой-ой-ой-ой, яка. <laughs> Супу сьогодні будь. Ой, о, яка радость. Давай, ще одна. О, може там зараз бахнеш та ще одна. Що це таке? А ну, щось так кущ розрісся на всю, на всю цю.
Це тут одна картопля.
О, крутяк. Все. Копання закінчилось. Пішла я мить картоплю, все. Приготувала з той картопельки, що копала, ось такі, дивіться, розсольничок. Хотіла приготувати супчик, але приготувала ось такий розсольничок. Не було, закінчилася морква, то вийшов ось такий. Бачите, з м'яском, з картопелькою, такий гарний. Не густий. Ось так. А це нажарила собі ось о картоплі, дивіться. І не було рибки. Хотіла з рибкою, з копченою, не було рибки. Хотіла з цими, як його, з рибкою, з тюлечкою, теж не було. Положила огірочки помить, світло вимкнули. Була гроза, вимкнули світло, все лежить. Включиться світло, помию посуду, огірочки, коротше. Ось так. Ось я посадила такі огірочки, дивіться, прикольні. Це називаються китайські. Вони ж повинні бути набагато більшими, ось, і такі товстішими, але не колючими. А вони такі колючі, то мені приходиться, е, приходиться брати мочалку і мочалкою їх об цей, ну, як обдирати, обчищати, я не знаю, ці всі іголочки. Бачите, він ще не дозрів сюди, але вже такий, в мене терпець увірвався, хочу що його скуштувати. Що ось, бачите, ще скільки він повинен рости. Ось. Ось такий. А це наші обичні ось такі маленькі, бачите, які теж колючі-колючі. Ну, без перчаток і цих, ну ніяк ти їх не вимиєш. Бачите, які маленькі, але такі, знаєте, тонкошкурі, такі гарні такі, і по розміру гарні, і по смаку, ну, смачніше. Тобто мені ці дуже подобаються. Яка назва, не пам'ятаю я, як вони називаються. Ой, друзі, а тепер саме найцікаве таке, знаєте, і довгожданне розпаковка. <laughs> Що я купила, вірніше, синочок з'їздив, от, а що я йому замовила купити? Ну що, я оце думаю, з якого його пакета починати? З біленького чи з жовтеньких? Ну, так як тут два фаворита однакових, знаєте, два жовтеньких, то я так думаю, що першим буде все-таки біленький. Того розпочинаємо розпаковку з біленького.
Так. Що тут? А, <laughs> у нас тут морква. Так, тут два з половиною кілограми моркви і, походу, більше нічого, так як морква подешевіла, зараз стоїть чотирнадцять гривень. Тому набрала моркву, щоб і заморозити її, бо на суп немає <laughs> нічого. Все, понятно. Відставляємо. Це морква. Далі. О, ну тут вже більш цікавеньке таке, цікавеньке. Це у нас А Т Б. Ось такі серветочки. Самі обичні, дивіться, такі класні з сердечками. О, ну так, десь колись чи руку, чи руку витерти, чи десь щось ем, на столі прибрати, щоб не, не мокрою такою тряпочкою, знаєте, віскозною. Ну, іноді так, хай будуть. Вони недорогі. Хоча, кстати, подорожчали, я брала їх по одинадцять гривень, уже шістнадцять п'ятдесят вони. Далі ось такий, ось такі серветочки, своя лінія. Зараз на них акція, вони по тридцять три гривні. Дуже мені подобаються. Вони стали, почали їх робити ширше. Чи це не ці? А, це ні, це своя лінія. То, знаєте, оце в своїй лінії серветки, коли ви берете, то відривна частина в неї отака узенька. Отака, дуже узенька. Мені воно не подобається. А от по два от таких тубуса у фірмі Диво мені дуже подобається. Там такий широкий відрив, тобто ти можеш гарно так, знаєте, взяти в руку, витерти руки, ось, чи собі, чи навіть дитині, що, і його, її вистачає. І, знаєте, вона так не розлазиться. А своя лінія, от із-за цього мені не подобається, що ну, в неї малий такий відрив, ну такий взагалі малюсенький. Ну ладно, перепутала трохи, ладно. Далі, ось такий майонезик, зараз під акцію. триста грамів по двадцять п'ять гривень. Фірма «Щедро», мені подобається. Взяла ось таких я два. І що в нас ще? І ось такі блоки в унітаз. Тоже на них зараз он, щось один перевернувся, гляньте, щось перевернувся. А коротше, оцей, оце Нео зараз дві штуки сорок п'ять гривень коштує. А так вони шістдесят п'ять щось з копійками. Є ще там, знаєте, такі м, е, лісові ягоди мені ще подобаються. Але і ці непогані. Непогані, вони не швидко змиваються. От, ну, бреф швидко змивається. Ці не швидко змиваються, піняться і пахнуть. Того мені ці подобаються. Я вже їх беру третій раз. Задоволена. Дуже, кстати. Все. Один пакетик з вами розпас... розпакували.
Так. І наступний. Ой. А в наступному у нас, у нас молочко до кавусечки. Зараз такі, я не люблю, правда, в таких пакетах. Але що вже зараз робити? Вибор у мене невеликий. Скажу, чому не люблю. Не люблю, тому що його не можна ніяк закрити. Тобто, наприклад, якщо мені потрібно половинку, воно витікає. Тобто, отут ніде нічого не придумали, щоб воно закривалося. Тому я більш полюбляю в бутилках. Але в бутилках, мабуть, було дуже дорого, мабуть, що Назар взяв в пакетах. Що тепер робити? Не знаю, що придумувати. Оце тільки із-за того, що отак його поставити, ну ніяк не взяв. У нас же ж оця я, е, кофемашина ось. І, виходить, наливаєш, і воно залишається. Повну не можна наливати. Що. Я повну ніколи не наливаю, тому що, ну, воно там пропадає, там пластик. І хоч воно стоїть і в холодильнику, то за два дні воно вже там кефіром стає. Ось. Ну і тут, що це? А, ось ось ще з Аврори. Ось такий освіжувач. Мені, наприклад, мені сподобався, сіла. І є, оце мені з такими квіточками дуже подобається. Він не дуже солодкий і такий приємний, надовго хватає його аромата. І оця штучка дуже винослива. На свої чотириста мілілітрів і ще, і ще зверху чотириста вона, вона працює. Що. У мене була така сама, тільки не фреш написано було, а ваніла. Дуже такий, знаєте, солодкий запах і такий аж давлючий просто запах. То мені не сподобався. Так, що ще? Що ще? Ще щось є. А, і ще кіцикам в добавочку купила ось такий бар'єр. Ось у них є гарні ошейники, але Боря в нас так ганяє десь по якимсь там вулицям, непонятно, то ми йому ще докапуємо ще такою піпеткою, щоб не було блох у нього. Так, ще бар'єр. І м'яско. Купили ось м'яско. Ось такий кусок. Ось, наче гарне таке м'яско, ось дивіться. На декілька частинок помию, поріжу його, будуть і на чебуреки, і на суп, і на котлетки. В общем, можна придумати, для чого буде це м'яско. А ще десь должны бути батончики Рошена. Де? Назар що не купив чи що? Ось і така розпаковочка, дивіться.
Ось так от. О! Ось така розпаковочка у мене сьогодні, бачите? Невелика така, все, все те, що треба, все те, що на кожен день потрібно. Ще повинен був купити десь батончики Рошен, зараз там під акцію, але я не знаю, де. Він зараз у ванні, коротше, то я не знаю, де що. Ось так. Ось така у нас розпаковочка. О, дивіться, вертаюся опять до вас. Дивіться, знайшла в Назара. В Назара, коротше, вони в сумці були. Ось, зараз акція на них по п'ятнадцять гривень. Попросила Назара набрати різних. М-м, дивіться, як круто. Дивіться, які. Я не знаю, які у вас улюблені смаки. Дивіться, скільки. Прикол. Мій самий улюблений — це червоний. Дуже люблю, дуже люблю червоний. І за те, що там такий смачний чорний шоколад. І чувствується чуть-чуть рома. М-м, такий мені він смачний. Потім мій любимий — це кокосик. Полюбляю, щоб так пахло кокосиком. Не знаю, согласяться хтось зі мною, хтось любить таке, не любить, але я дуже, ну, дуже люблю. Потім синій. І за того, що там така начинка смачна-смачна. Сам молочний шоколад не дуже полюбляю, а от начинку дуже полюбляю, там дуже смачно. Ну, я його дуже рідко їм, такий солодкий. Потім у мене йде зелений. Зелений зовсім не подобається. Арахіс я дуже рідко їм. Ось, і молочний шоколад. Так що мені не очень. І ось такі ще. Ну, він якоби повинен бути снікерс, але це не снікерс. Якби він був хоч трошки похожий на снікерс, мені б сподобався. Але, так, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. А ну напишіть у коментарях, який батончик у вас самий, самий найбажаніший, самий найвкусніший, от лично для вас. <laughs> Скільки нас таких, хто любить батончики Рошен і їхню продукцію. Краса. Да? Прикольно. На цьому буду закінчувати свій блог. Ось, е, надіюся, вам сподобалося. Ось, і чекайте наступного блога. Всім пока-пока.